Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Знов говорю, що Бог розраховує на тебе, ти потрібен Богові, і Бог хоче використовувати тебе, і Бог хоче рухатись через тебе. Амінь. І багато хто з нас, ми прожили своє життя. У когось воно трошки простіше, в когось більш складніше, але все одно ми мали певні рани. Кожен свої має рани, проходячи місію, чи створюючи родину, народжуючи дітей, служачи Богові, працюючи. Є рани. Бог зцілює ці рани. І Бог хоче використовувати зцілення твоїх ран як свідчення Його доброти для інших людей, щоби і їх зцілювати. Якщо в тебе була зруйнована родина, і Бог прийшов і втішив твоє серце, Він хоче, щоб ти втішав серця інших людей. Якщо ти був в падінні в служінні, і Бог прийшов і підняв тебе, і втішив, і зцілив твоє серце, Він хоче використовувати тебе, щоб втішати і інших, хто впав, щоб підняти через твоє служіння і інших людей. Як Ісус через свої рани, Він служив апостолам, Він служив Фомі, Він служив іншим людям і продовжує це робити через свої рани. Він зцілює, Він звільняє. Точно так же, та, точно так же Він хоче через твої рани принести втіху в життя багатьох людей. Тому, коли Господь тебе втішив, Він хоче через тебе втішати і інших людей. Тому твоя історія, твоє свідчення, твої події в житті, коли Бог прийшов і проявив свою славу, приніс зцілення і втіху, все це може допомогти комусь піднятися, зцілитися і пережити Божу благодать. Тому Бог буде використовувати твої рани, використовувати твої помилки, використовувати твої поразки, використовувати твою біль для того, щоб принести зцілення і надію тим людям, які сьогодні в цьому перебувають. Тому ти благословіння для інших людей, незважаючи ні на що. Амінь.